Чернігівський міський голова Владислава Трушенко провів рейд у парку імені Богдана Хмельницького. Останнім часом чернігівці висловлюють чимало зауважень щодо розміщення лавочок. Вони розташовані одна напротив одної. І це не дуже зручно. Очільник міста навіть вдався до експерименту, аби наочно показати, яку помилку зробив проектант. Сидимо, да? Сідім? <гум> Мішають вони нам. Ну как тані неуютно. Ні, уютна. Ви терешу. <гум> Хорошо, давайте по-другому. Подожді, по-другому. От ідем. Ідем. Йдемо, да? От, ми проходим здесь, і у мене таке впечатлення, що ми знаходимося в аеропорту рентген, рентген, в Рінгенапараті. Мер навів приклад, що за кордоном люди один до одного ближче, ніж на метр не підходять. Повинна бути зона комфорту. Молоді пари або сімейні хочуть побути наодинці, поговорити на сокровинні теми. Условно говоря, вот помеха слева, да, то есть тогда, вот если помеха слева, вот я отвернулся и тебе что-то говорю, я мимо людей прошел. Про... То есть эту скамейку мы преодолели. Теперь это чуть-чуть дальше стоит скамейка. Теперь ты ко мне поворачиваешься, то есть у нас здесь помехи нет слева, и мы себе спокойно движемся. Вопрос только лишь в том, что там, где узенькие аллеи, это однозначно, мы решение это приняли, узенькие, э -э, где тротуары. Ми этим же керманам, там ми зараз виміряємо до сантиметра. Ми ці скамейки симметрично. к дороги ряд здвигаємо, наприклад, вовнутрь, от дороги, ряд узінька узенького тротуару роздвігаємо. Тобто у нас сохраняется симметрия і достигается комфорт людей, які не хочуть там, допустим, ну, напротив друг друга. это ошибка, це ляп проектанта. На іншій алеї спробували лавочки поставити інакше. Все, іди сюди. Ну, теж, ну, скажімо так, ну, це краще, ніж? Лучше, Лучше звісно. Так не ми так. роздвинули скам'ячки. Чернігівці, які вийшли на прогулянку, також звернули увагу на розташування лавочок. Лавочки не повинні стояти напроти друга. же людям і удобно, як би сидіти. Правильно? Сидять люди, дивляться на мене, мені комфортно. Владислава Трошенко, аби переконатися у своїй правоці, також звернувся до відпочивальників. Вот вам комфортнее бы было, если бы вот скамейки напротив не было? Ну, если бы там сидели люди, было бы некомфортно. Да, мы просто убираем скамейку, да и все, и эту скамейку и, убрать. И, и по вот это. Да, и все, там, и там убираем. повторяем то же самое. И эти скамейки туда. Да, да, совершенно верно. а, а эти скамейки точно. туда уходят. И эти скамейки туда. То есть, да, абсолютно точно. У нас вы просто высвобождается. В'ячеслав Почеп, начальник управління капітального будівництва, запевнив, що претензії мера почули всі недоліки будуть виправлені. Вопрос, який касався розстановки і э, урну з точки зору комфорту жителів, дихаючих в він, мабуть, має місце бути. Он указал нам на те недостатки, которые были предусмотрены в проекте. Они будут размещены в шахматном порядке, для того чтобы жители не смотрели друг друга в глаза, как вот здесь вот находятся. Они были разбиты с интервалом по отношению друг к другу. До кінця травня мають розвернути на 180 градусів пам'ятник Богдану Хмельницькому, наголосив В'ячеслав Почеп. Та це далеко не повний перелік того, що буде зроблено для облаштування центральної частини міста. Про інші моменти, з якими розбирався мер міста, у наступних випусках новин.